Мої вітання, шановне товариство. Як бачите, друзі, я вже вчепив картопляну саджалку, підігнав свого залізного коня і, як ви вже догадалися, буду грузити картоплю. Картопля в нас зберігається в сітках, в підвалі. Значить, який порядок роботи? Ось тут в підвалі у нас там сітка. О, бачите, в сітках так ми зберігаємо цілу зиму. Цього року поросла мало. Значить що? Хто має більше сили, грузить сюди. Давай, Андрійку, загружай. Сюди я звід... трошки менше сили беру звідси і ношу в шасік. Ну і ми сьогодні, друзі, маємо помічника, який буде рахувати нам сітки. Сашко, знайомці.
Всім привіт!
Отак, бачите? Перший раз він нам допомагає. Ну що, друзі, погнали, як бачите, поки я Сашка показував, вже сітка є. Вперед! До роботи.
А я тут сховаюсь.
То надрання, кіранда. Кіранда завжди росте, бо то дуже ранній сорт.
Я?
Скоро рахуй, вісім. Так, друзі, погрузили ми картоплю. Скажу вам наперед, що ми не планували сьогодні роботи такої робити, але споралися досить скоро зі своїми роботами, які були на сьогодні заплановані. І зараз трактор ставимо під навіс, а зранку, пораньше, бо хто я знає, яка буде погода, будемо рушати в поле, садити картоплю. А заодно будемо знімати відосик. Так, Сашко, скільки в нас тут є?
двадцять п'ять.
Скільки?
двадцять п'ять.
О, бачите, обліковець каже двадцять п'ять сіток. Засадимо, скільки буде дозволяти насіння картоплі. Скільки буде, все засадимо. Ну що, друзі, зажену я сюди під навіс тракторця, на випадок дощу, бо передають. А завтра решту догружаємо. Пульверизатор і всі прибамбаси. Ну що, я погнав ставити трактора на ночовку.
Сьогодні субота, їдемо садити картоплю. Планували садити вчора, але в зв'язку з тим, що минулої ночі випав сильний дощ, було дуже мокро. Сьогодні вже просохло, їдемо садити. І щоб не займати багато ефірного часу на полі, хочу вам сказати пару слів, чому ми так рано садимо картоплю. У зв'язку з тим, що появилися нові підписники, я вже неодноразово раніше казав, але ще повторюсь. Ми так, друзі, вже садимо картоплю, відколи маємо того трактора. За порадою одного старого агронома, на моє запитання, коли садити картоплю, він мені сказав, можеш влізти в поле, трактор, сади картоплю. І ми вже так на протязі майже двадцяти років садимо картоплю. Яка причина? Всі ми, друзі, знаємо, що картопля росте при температурі більше як три градуси. Бачите, навіть от в підвалі вона поросла, то є надранній сорт. Вона вже поросла, ото є от кіранда. Вона вже така росте. А пізній сорт, такий як тайфун, бачите, воно ще не росте. То Белароса традиційна вічка, якраз самий раз, як говориться. Добре садити. Значить, що відбувається, коли ми садимо в холодну землю? Бульбинка собі лежить там і потихеньку проростає. Але вона проростає, як говориться, в корінь. Розвивається коренева система. І, значить, тоді буде більша врожайність. А коли земля вже сильно прогріта, ми вкинули картоплю в землю, вона зразу старається викинути пагін, росте, як то говориться, в стебло. І, відповідно, врожайність менша. Ось така, така проста причина, друзі. Ну і ще попередньо вам скажу, що перед посадкою будемо обробляти актарою. То йде, тут у нас десь так є приблизно чотири центнери, буде вісімдесят грам актари. І в зв'язку з тим, що після зберігання, як бачите, деякі бульбинки є гнилі, ми їх будемо відкидати, але грибкові, грибки залишилися на, на посадочному матеріалі, на насінні. Тому ми ще до цієї актари будемо додавати протруювач Максим. Але все, друзі, думаю, згодом все побачите. Тому що я рушаю в поле. Як говориться, погнали, друзі.
Так, друзі, ми вже на полі. Тут зробили пробний заїзд, чи добре виставили підгортачі. Ніби все нормально. Ще трошки мокрувато, але будемо працювати. Так, даємо. Спочатку треба протравити. Будемо протравити такий Максим. Спочатку даємо Максим на п'ять літрів води. І тепер даємо актару. На, тримай.
Ні, перше влийте.
Тримай. Дивись.
Перше влийте. То прямо
вісімдесят грам актари. п'ятдесят. І ще досиплю тридцять грам. Виключай. О, давай.
Ти боки відійдеш.
Давай, давай, трохи пішла вода.
О, починає червоніти.
Давай.
Якась мішана.
Давай.
Тіло попадає. О, це я відійшов.
Давай. Так, загрузили. Будемо ходити по кругу. Не треба буде кузова піднімати. А заодно і напряму, як говориться, просто з кузова загружаємо саджалку. Ну що, з Богом.
Так, друзі, засадили ми нашу картопельку, розрахували насіння добре. Як бачите, тут віха стоїть і туди до кінця все зійшлося. Насіння висадили все. Як говориться, тютілька в тютільку. Тут, де довша площа, я ходив по кругу, то навіть кузова не піднімав, думаю, ви бачили. А посередині, там, де якісь, бачите, борозенка посередині, то там посадимо гарбузи. Потім підняв кузово і в одну сторону ходив, тому що там біля хати немає як розвернутися. А тут, як бачите, друзі, як я вам вже неодноразово, неодноразово вам говорив, який в мене тут клин. І тому ми той клин, отой кусочок ми засіяли ячменем, і от від тої віхи до тої такий трикутник посіяли траву, щоб було розвертатися, як коли будемо обробляти картоплю. Ну все, друзі, такий вийшов відосик. Попрацювали, як говориться, на славу. Трошки затягнулися, тому що спочатку почали садити першою передачею, але в зв'язку з тим, що картопля, насіння картоплі велике, у нас транспортера з ячейок падає, тому зробили один круг, а решту досаджували на замедленій передачі. Ну, але, Богу дякувати, посадили, погода дозволяє, вже навіть досить гарненько просохло. Спочатку трошки була більша груда, тут є менша груда, але то не страшно. Потім перейду їжаками і буде все гуд. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.